Перестраш їх. Вони вже втекли від тебе. О, білочки. Стій, не рухайся. Настав їй руку, ніби тебе щось там є. А треба було щось взяти. А я маю тільки жувачку.
А може вона їх їсть? Дай.
Та, їсть жувачки, ще що. Може, горілку ще п'є? Щось таке видумуєш. Підійди помаленьку ближче до неї. Помаленьку. Білченя таке величезне трохи в камері. Досить велика білка. Втікає. Все, вже більше не підходь. Вже більше не підходь. Все, втекло. Але дивися, бо як нема горіхів, то вкусить за палець.